Вітаю вас, мої любі малята! Сподіваюсь, ви вже прокинулись, поснідали і приготувалися до заняття. Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення. Малята, до нашого Сергійка приїхала бабуся із села. І, звичайно, привезла гостинці, які сама виростила. Давайте ж розглянемо, що саме привезла бабуся Сергійкові. Малята, що це? Так, це картопля. А це буряк. А це що? Вірно, цибуля, квасоля. Так, молодці, це морква, помідор, капуста. Діти, скажіть, як усе це можна назвати одним словом? Правильно, овочі. А де ростуть овочі? Розумнички мої, на дачі, у селі на городі, на землі. Правильно, це все подарувала нам земля. А зараз, малята, я пропоную вам послухати вірш. Я в окріп буряк поклала, а вода плюскоче мало. Додала туди квасолю, цибулину і морквину, і картопельки ще трошки. Ох, і гарний вийшов борщик. Діти, якщо зварити все те, що привезла на гостинець Сергійкові бабуся, то що буде? Так, молодці, буде борщик. Малята, сьогодні я вас познайомлю з новим словом. Раніше картоплю, буряк, моркву, цибулю ми називали словом овочі. А можна все це назвати словом городина. Давайте повторимо разом. Городина. Молодці, мої малята. Малята, скажіть, будь ласка, що це? Так, це буряки. А які вони за розміром? Вірно, великі і маленькі. А чи знаєте ви, з чого виросли буряки? Так, Великі і маленькі буряки виростають із насіння. Давайте повторимо це слово разом. Насіння. Молодці, малята. Діти, подивіться, а що це? Вірно, це картопля. Яка вона за розміром? Молодці, правильно, велика і маленька. А ще можна сказати крупна і дрібна картопля. Давайте повторимо разом. Крупна і дрібна. Малята, а чи бачили ви, як дорослі збирають урожай картоплі? Так, вони її копають. А чим копають картоплю? Так, молодці, лопатою. Малята, Сергійко каже, що він дуже любить овочі, а улюблена його страва – це варена картопля. Скажіть, діти, а ви любите овочі? Так, овочі дуже корисні. В овочах міститься дуже багато вітамінів. Діти, скажіть мені, будь ласка, з яким новим словом ми сьогодні познайомились? Так, вірно, городина. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, малята! До нових зустрічей!